30 тисяч гривень виманив у лозівчан 28-річний мешканець Запорізької області. Чоловік обладнав у місті фіктивний офіс, куди набрав штат працівників. На вулицях вони пропонували перехожим під приводом акції купити недійсні дисконтні картки на поповнення мобільних операторів.
Ці працівники за його дорученням на вулицях міста розповідали громадянам, що, придбавши таку дисконтну картку, вони мають право протягом 7 місяців отримувати на свій мобільний телефон поповнення рахунку. Але коли громадяни отримали місяць, а хто може, можливо, 3 місяці отримав поповнення рахунку, на цьому все скінчилося. Виявилося, що чоловік таким чином, коли до нього приходили вже в офіс, купляли цю дисконтну картку, він отримані гроші не в повному обсязі вносив на мобільні рахунки громадян. І частину цих грошей він привласнював. З липня 2012 року по травень 2013 він ошукав 216 громадян. Збиток, завданий їм, складав кожному там від 60 до 300 гривень. А якщо взяти загальний збиток, завданий лозівчанам, то це майже 30 тисяч гривень. Обвинувальний акт направлено до суду, і зараз розглядом справи займається суд.